Парламент таки визнав частину Донбасу окупованою територією. Лінію розмежування між нею та районами, що контролює Україна, проведено по 85 населених пунктах відповідно до Мінського меморандуму від 19 вересня. Також депутати ухвалили законопроект про проведення там місцевих виборів за українським законодавством.
Ми будемо мати справу з представниками Донецька і Луганська, які будуть обрані легітимно по українському законодавству в процесі, який чітко відповідає міжнародним стандартам, в тому числі і стандартам ОБСЄ і ОДІР, на виборах, які будуть визнані всім цивілізованим світом.
Щоправда, деякі депутати вже після голосування самі заявили, що за нинішніх умов вибори на Донбасі провести неможливо. А отже, і відповіді, як поновити соцвиплати українцям, що живуть на непідконтрольних Києву територіях, жоден з ухвалених документів не дає. Тим часом, не дочекавшись від офіційної влади згоди на переговори, лідери самопроголошених ДНР та ЛНР дедалі частіше говорять про поновлення активних бойових дій.